Це відео про те, як змінюється клімат в теперішній час, як ми можемо допомогти нашим садочкам і собі разом з тим, з цією проблемою. Я, Наталя, проживаю в Київській області, і мій садочок знаходиться на піщаних ґрунтах. Глобальна зміна клімату, нестача водного ресурсу, постійні суховії та спека. Ось реалії сьогодення, що заставляє нас задуматися, як же ж бути далі. Адже рослинки не витримують в таких умовах, починають або погано виглядати, що нас засмучує, або ще гірше, взагалі випадають. Але ж ми витрачаємо величезний ресурс, як фізичний, так і матеріальний. Постає питання, що робити, як боротися з цим і виходити з цієї ситуації. Як нам бути і що робити? Адже в теперішній час рослинки, притаманні нашій кліматичній зоні, згорають влітку, а асортимент з південного регіону ми не можемо висаджувати, тому що він буде пошкоджуватися весняними заморозками. Крім піщаних ґрунтів, мій садочок є практично повністю сонячний і літом тут нема опадів. Тому з цією проблемою я зіткнулася уже давно і є справжнім амбасадором малодоглядного саду. Як нам бути в теперішній ситуації? Ми повинні повністю змінити агротехніку нашого садочку, тобто переглянути полив, підживлення, мульчування, повністю асортимент наших рослин. І тоді, я думаю, ми не будемо розчаровуватися у наших садочках і у нашому хобі. Полив. Років 7-8 назад у мене згоріла в садочку не одна рослинка, допоки я не натрапила на відео, як правильно поливати їх. Я поливала все потрошку, але часто. І разом з тим формувала поверхневу кореневу систему рослинок, що сприяло тому, що вони не могли боротися з засухою. А потрібно було поливати рідко, але обільно. Після того, як я поміняла спосіб поливу, все кардинально змінилося. Тобто тепер я поливаю так, щоб земля під рослинками промокала на штик лопати. Ось яскравий приклад того, як у мене на самій сонячній ділянці ростуть гортензії.
Тобто я вичислила, скільки під кожен кущ потрібно хвилин ложити шланг. Вони достатньо напиваються і чудово себе почувають на жарі. Як же нам бути, коли ми любимо тінелюбиві рослинки, такі як хости, гейхери і брунери, а садочок є сонячним? Створюйте свій мікроклімат в садочку. Коли ми купили цей участок, у нас було всього-навсього 3 стареньких яблуні. І не було можливості висаджувати тінелюбиві рослинки. Я почала висаджувати швидкоростучі чагарники, і з часом от в цій стороні садочку у мене утворився такий мікроклімат, де на даний момент рослинкам, таким як хости, гейхери, дуже комфортно. Я досягла цього буквально за 2-3 роки. І тепер вони себе тут почувають досить комфортно. Щодо зміни асортименту наших рослинок, в наші садочки все частіше починають потрапляти засухостійкі рослинки, які витримують величезну спеку. Одними із них це є злаки. Що насамперед ми повинні знати про них? Це те, що вони поділяються на теплоростучі і холодноростучі. Теплоростучі злаки – це ті, які пізно виходять весною і починають рости, а холодноростучі – ті, які ще коли земля не прогрілася, вже починають свою вегетацію. Отже, нам потрібно так сформувати квітник, щоб ті злаки, які пізно виходять, не пустувало місце, де вони ростуть, і підсадити до них такі рослинки, які би перекривали голу землю, і квітник наш виглядав гармонійно. Ми можемо до них підсаджувати і цибулькові, і гейхери, тобто це вже на смак кожного садівника. Очітки – прекрасна рослинка, яку обов'язково потрібно мати в своєму садку. Є неймовірна кількість сортів, які кожен красивий по-своєму. Ось бачите, цей з рожевим цвітом, є з біленьким. Ось тут у мене посаджений бордовий. Недавно пересадила, бо ріс в не дуже гарному місці. Ось тут так само варіагатний, ще матрона є. Неймовірна рослинка, яка не підведе вас в саму страшну спеку.
Не перестаю співати оди вічно зеленим засухостійким рослинкам, таким ось як лаванда, бересклет, сантоліна. Це дійсно ті рослинки, палочки-виручалочки, які в теперішній час нам допоможуть створити садочок, який не буде випадати і горіти. А ось дивіться, бачите, що цей паразит мені робить. Ось, він мені перерив вже весь садочок. Дівчата, дайте якусь пораду, бо вже нема сили. Перепробувала все, що могла. Велика кількість квітучих засухостійких рослинок, які можна вводити в свій садочок. Це перовський, рудбекія, гайлардія, котяча м'ята, моя улюблена ехінацея. Ось дивіться, новий сорт, який мені приїхав, зелененький, світло, такий рожевий. Я й надалі буду розширювати асортимент цих рослинок, того що вони дійсно витривалі і не підведуть в велику спеку. Обов'язково мульчуємо корою, щепою, кошеною травою, хто що має і хто що любить. Ґрунтопокривні рослинки, живучки, очітки, флокси шиловидні, хто на що гаразд. Єдине, що я не рекомендую зараз робити в теперішніх умовах, це стелити агроволокно і декорувати його камінням. У мене цього року багато рослинок загинуло там, де було каміння. І навіть кизильник ґрунтопокривний, який дуже витривалий, теж дуже сильно підгорів. Це мульчування буде сприяти тому, що не буде випаровуватися волога з землі і буде додаткове живлення для наших рослинок. З чого ж нам робити каркас садочка? Звичайно, хвойні рослинки. Вони декоративні круглий рік, і з ними садочок буде залишатися цікавий як зимою, так і осінню, коли всі інші рослинки скидають своє листя. Разом з тим, з них можна робити як вертикаль, так горизонталь і об'єм. Мої фаворити по невибагливості – це, звичайно, ялівці і сосни.
Ще одна моя улюблениця, від якої я ніколи не відмовлюся в своєму садочку, це айстра новобельгійська. Її неймовірна кількість сортів, кольорів цієї рослинки, яка буде виглядати чудово завжди в самих екстремальних місцях і умовах вашого садочку. Дійсно рекомендую її, адже восени вона буде справжньою прикрасою вашого садка. А наприкінці вам хочу сказати: експериментуйте, змінюйте, садіть, пересаджуйте свій садочок, шукайте щось нове, отримуйте від того задоволення, адже в тому і заключається наше життя, щоб шукати щось нове і отримувати від того радість. А наразі мира, добра, радості. До побачення.